Чи потрібно читати книжки?
Потрібно. Щоб піти в школу, навчитися гарно дуже. Щоб тоді там поганого нічого не робити.
А чому вчать книжки дітей і людей всіх?
А щоб гарно читали. Гарно. Щоб в них все виходило гарно.
А про що можна дізнатися з книжок? А ти вже вмієш читати?
Так.
Хто тебе навчив?
Мама.
А навіщо вона вчила тебе читати?
Щоб я гарно читала, не погано.
А які твої улюблені книжки? Про що любиш читати?
Про фей і, і про м, котиків, про хомячків люблю читати. Да, потрібно, щоб хорошо вчитися, особливо такі, на які пишуть буковки. У мене є такі книжечки. І вони, і, і мама мене просить, почитай, а я би, я один раз повчила одиниці, що так і так. Я її, може, вечором повчу.
А як ти думаєш, ну навіщо читати? Якщо людина не читає, вона якою виростає?
Вона не, не вчитою виростає. А якщо вчитися, то можна піти в школу, можна піти в інститут, можна піти кудись там погуляти. І вчитися це треба.
А чому вчать книжки?
Тому що їх треба вчити, і, і вони стануть дорослими, якщо мама їх виросте. І книжки треба читатися, читати, щоб всього навчитися. Буковки там, е, учити там е, цей, різноманітні цей, зайчики, або щось таке, це шарики, або заняття, або завдання.
Да. І писати, і все робити.
А навіщо? Що це людям дає, коли вони вміють читати і читають багато цікавих книжок?
Е, це е, тоді, м, це тоді дуже добре.
І, і може вже там щось таке красиве написане, і, і воно ще може комусь понравитися.
А ти вже вмієш читати?
Ну, я ще учусь. Ем, учусь читати там по- різні слова такі. У- Уже в книжці якусь казочку учусь, учить мене мама читати.
А які тобі казки подобається читати?
Мені подобається е, е, такий півник і кошенятко. У мене є таке вдома казочка. І ще мені подобається чи- читати про курочку рябу, про колобка. Ну, і, і там ще є віршики в одній книжечці, читається, вона називається «Абетка». Про акулу, про єнота, я вже знаю два віршика. Сама на пам'ять.
А скажи, будь ласка, ті люди, які не читають книжок і не люблять їх взагалі читати, вони якими виростають?
Е, Нерозумними.